Уявіть собі, літо 2017-го. Барселона тільки-но втратила Неймара. Світовий футбол в шоці. Каталонський клуб шукає підсилення і раптом оголошує про купівлю гравця, якого ніхто не очікував. Пауліньо. Бразилець, який кілька років тому зник у Китаї після невдалого періоду в Тоттенгемі. Фани не розуміють, як так. 40 мільйонів за футболіста з китайської ліги. Преса сміється, а критики називають це найдивнішим трансфером року. Але далі починається найцікавіше. Пауліньо виходить на поле і доводить усім, що Барса не помилилася. Він забиває важливі голи проти Хетафе, Атлетіка, дубль Депортіво. Стає джокером Вальверде, приносить команді перемоги там, де інші спотикалися. У сезоні 2017-18 він проводить 49 матчів, 9 голів, 3 асисти, допомагає виграти чемпіонат і кубок. Замість провалу – справжня історія тріумфу. А вже за рік новий поворот: Пауліньо повертається в Гуанчжоу, а Барса ще й заробляє на цілу воду. Його трансфер став символом того, що у футболі немає нічого неможливого, з Китаю прямо до Камп Ноу.